Ось зараз повертаюся з калиму. Ось калимив, картоплю копав. Ось. Ось так вже сонечко зійшло. Додому досить далеко їхати. Ось. Ходив в друге село. Ось так. Нічого. Потроху, потроху. Калимимо, трактор працює. У нас вранці вже холодно, можна сказати, осінь прийшла. Хоча, знаєте, вдень доволі таки жарко. Так це нормально, в принципі. Дорогою не буду йти. Ось іду полями. Сьогодні копав, всього 7 соток було. Ось, не 7, а 8. Перепрошую. 8 соток по 100 гривень за сотку. Думаю, нормально, ось такою копалкою. Буде нормально. Такий трактор. Ось такі гори у нас.
І ось стільки, друзі, землі просто, просто пропадає, тому що ніхто її не обробляє. Ніхто. А кому потрібно, друзі, тому наша влада не дасть землю. Ось так. У нас чомусь так в країні, що хто хоче робити, тому не дають робити. А хто не хоче робити, тому дають можливість, але він не робить. Ну, або щось типу цього. Тому що стільки землі, стільки гектарів землі, а все пустує, повністю пустує. Це, знаєте, хоча я собі казав, що в політику не буду лізти, ось, але, ну, це, знаєте, неправильно якось. Якщо не треба тобі землю, так нафіг відкажись від неї. Нехай дадуть тому, кому вона потрібна. А не просто все заростає бур'яном, сорняками і так далі, дерева так. А тобі потрібна земля, тобі її не дають, тому що вона чиясь вже є. Ось так. Чи хватає 24-ки для своїх потреб, як тягне мотор? А 24-ки хватає ось так, по шию. Ось. Не з головою, але по шию хватає. І для себе, і для калиму. Ось. Не думаю, що міцніший трактор потрібен там. Ну, хто дивиться мої відео, той бачить, яка робота працюється з ним, який обсяг роботи працюється. Тому, друзі, як по мені, то 24-ки, ну, доволі хватає, хватає. В моїй роботі ще не було практики, там, щоб не хватало 24-ки, і, ну, їм саме по потужності. По потужності хватає, ну, я кажу, по шию хватає. І оре гарно, і дискує гарно, косить взагалі супер. Ось, картоплю брав, все супер, все, ну, проблем немає. КМовський двигун 385, ну, супер. Мені подобається.
Міцніший можна брати для тих, там, у кого великий обсяг роботи. Дуже великий. То треба сороківку, звісно. А де треба, знаєте, так собі зробити, підкалимити. Навіть на 2-3 села можна підкалимити з 24-кою. Його вистачить. Так трактор нормальний. Ну, чи кентавр, там, чи донгфенг, чи там ДТЗ, наприклад. Ну, люба марка тих китайських тракторів, в принципі, її потрібно щось там десь там підкрутити, десь там доробити, самі розумієте. Ці китайські трактори їх просто штампують і просто продають. А якщо хочете їх довести там вже до ума, то потрібно самому все допрацьовувати. Ну, це особисто моя думка. Хто б що не казав, я не знаю людей, хто б там щось в китайцеві не допрацьовував. Ось так все повністю. Скільки землі. І ніхто нею не користується, ніхто. Колись тут садили, звісно, але це було років, можливо, 20 тому. Ось такі землі пропадає. І вон ще за колією теж. Це гектари, друзі, гектари. Це дуже багато гектарів. Це, можливо, 1000 гектарів назбирається землі, яка чиясь вона є, але її ніхто не обробляє. Не знаю чому, давно вже мали прийняти закон, хто не обробляє землю, або забрати, дати тому, хто хоче її обробляти, або штрафи давати. І буде саме краще. Не буде стільки гектарів землі просто пустувати. А будуть люди або прибирати землю, викорчовувати, косити кожен рік. Тоді і нам, трактористам, буде калим кожен рік. А так, самі бачите.
Копати картоплю ходив десь о 7 ранку, ну, десь за годину 8 соток покопав. Ось такою. Типу бомет. До речі, вже ремонтував її. А мені ножі, ну не самі ножі, а кріплення, що кріпиться до самої вже рами копалки, то його вирвало. Прийшлося вирунювати, дороблювати. Ну, в принципі, у мене відео є на моєму каналі. Перший ремонт картоплекопалки типа Бомет Україна. Ой, ну щось типу цього називається. Нормально. Ось залізна дорога. Ось так, друзі. Ось стільки у нас ділянок просто пустує. Ніхто не садить, кому не потрібно. Все заростає деревами, бур'яном. Це жах, друзі. Чорносраки засадять, не переживай. Ну, не думаю. Можливо, і так. Ця земля, мабуть, уже давно продана. Ось. Але не тим, кому треба. Буває, буває, друзі, таке.
Ось заїжджаю в село вже, майже прийшов додому. Ось трошки садять люди. Соток 3-4. Народ, хто на мене ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Ставте вподобайки. Ось я вже біля дороги. Добре, що хоч, знаєте, дорогу встигли зробити. Цікаво, чи будуть стояти поліція або воєнні. Тому що у нас там далі пост стоїть. У мене прав немає, відстрочки нема. Ось так і вожуся. Подивимося, друзі, подивимося. Зараз я включу передню камеру. Ой, то есть задню камеру. Ось. Подивимося. Заробили пару бабосів. Так, трохи заробив. 800 гривень, якщо бути точніше. Походу стоять.
Бачимо, що стояли. Повезло. Пронесло. Ось, друзі, майже дома. Я майже приїхав. Ось тут я живу. Гараж, хата, хата. Ось, друзі, приїхав додому. Так, будемо завершувати. Можливо, вдень ще включусь.